Добрий день! Вас вітає керівник гуртка Харієнко Євгенія Сергіївна. Темою нашого заняття є День єднання України. День єднання України – це молоде свято, яке було засновано той рік, 16 лютого, указом президента Володимира Зеленського. Мета цього свята – показати єдність українського народу на тлі військової загрози. Пропоную подивитися короткий відеоролик на цю тему. Після того, як переглянемо відеоролик, пропоную поринути у мир мистецтва та намалювати патріотичний малюнок.
Зовнішні та внутрішні виклики, що постали сьогодні перед Україною, вимагають від кожного громадянина відповідальності, впевненості та конкретних дій. Як зазначив президент України у своєму зверненні, сьогодні Україну лякають великою війною і вкотре призначають дату воєнного вторгнення. Але наша держава зараз сильна, як ніколи. Володимир Зеленський також зауважив, що це не перша загроза, з якою зіткнувся сильний український народ. Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя. Я знову вернув до порога, де батьківська рідна земля. Країна моя, Україно, ще пращурів пам'ять жива. Знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва. Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий, тобі я вклонюся, земля.